Доброго дня, шановні! Сьогодні ми досліджуємо рух тіла під дією сили тяжіння. Тіло у нас буде кинуто горизонтально. Для цього я підготував, бачите, там в підручниках пропонують жолоб, але я підготував, бачите, трубу і з перепадом висот, ну, десь сантиметрів 50. Ну і гляньте, що дійсно тіла вилітають горизонтально. Бачите, да? Значить, робимо перший дослід. Оце у нас труба, бачите, да? Там на підлозі шкала. Перша риска 50 сантиметрів, друга 60, третя 70, ну, великі риски. Четверта, третя, четверта 80 і п'ята 90. Ну, воно 90 не долітає, трошки ближче. Ого! Таки більше получилося 87 сантиметрів. Другий дослід. Проводимо ті ж самі дослідження. Кидаємо шарик і спостерігаємо, як він полетить. Ну, на цей раз трошки менше. Десь 79 сантиметрів. Так, і третій дослід. Знову кидаємо шарик і спостерігаємо, як далеко він полетить. Ну, знову під 80. Получилось 70, ну, 79 нехай буде.
Таким чином, довжина польоту шариків у нас вийшла 79 сантиметрів, 79 сантиметрів і 87 сантиметрів. Тепер знайдемо висоту, з якої вилітали шарики. Спочатку знайдемо довжину стола. Так, бачите, 37 і тут 39. Що получилося? 37 і 39. 60, 76. І над столом. Що у нас тут получается? Над столом. Вот так от. Ще 14. То есть, що получилося? 76 і 14, 90 сантиметрів. Таким чином, висота, з якої вилітали шарики, 90 сантиметрів. Таким чином, наше вимірювання S1 дорівнює 87 сантиметрів, S2 дорівнює 79 сантиметрів, S3 дорівнює 79 сантиметрів. S дорівнює, додаємо і ділимо на 3. 87 плюс 79 плюс 79 ділимо на 3. Получаємо 81,7 сантиметрів. Таким чином, S у нас 0,817 метрів, H у нас 0,9 метрів. Бачите?
З більшої висоти кидали, ніж вона летіла вперед. Тепер, що таке S? S – це довжина, і вважаємо, що рух був рівномірним. S дорівнює V0T. H це вертикальна складова, і тут ЖТ квадрат на 2. Значить, вирішуємо це як систему і знайти треба буде оце V0. Значить, звідси шукаємо T квадрат. T квадрат дорівнює 2h поділити на G. Тоді T дорівнює корінь 2h поділити на G. Ну, у нас все додатнє, набагато легше виходить, ніж в математиці. Далі що робимо? Підставляємо сюди. Ну, спочатку знайдемо V. V0 дорівнює S поділити на T. Потім підставляємо T, S поділити на корінь квадратний 2h поділити на G. Потім перевертаємо. Тобто получаємо V0 дорівнює S, корінь квадратний G поділити на 2h. Підставляємо S у нас 0,817, корінь G у нас 9,8, 2 і H у нас 0,9. Підрахунки дають 1,9 метрів за секунду. Тепер отримаємо рух шарика графічно. Для цього нам треба побудувати графік. Значить, у математиці це називається параметричне завдання функції. Тобто є t в секундах, є x в метрах, є y в метрах. Х дорівнює V0T дорівнює 1,9T. Y дорівнює ЖТ квадрат поділити на 2, 9,8 на 2, 4,9, 4,9 Т квадрат. Значить, Т задамо так: 0, 0,1, 0,2, 0,3, 0,4 і 0,43. Відповідно, тепер порахуємо X і Y. Х дорівнює 1,9 помножити на T на 0,1 дорівнює 0,19. І відповідно можна порахувати всі інші точки х. Значить, на 0,2 буде 0,38, на 0,3 0,57, на 0,4 0,76 і на 0,43 0,817. Зрозуміло, да? Ну, з Y важче, треба все рахувати. Y дорівнює 4,9 на t в квадраті. 0,1 0,01 дорівнює 0.049. Ну, все в метрах, в принципі. Тут все є. 0,049. Y дорівнює 4,9 помножити на 0,04. Дорівнює 0,096. 0,096. Y дорівнює тут 0,096. 4,9 помножити на 0,03 дорівнює 0,44. 0,44.
Далі Y дорівнює 4,9 помножити на 0,009, 0,16 дорівнює 0,78. Тут 0,78, тут 0,44 і тут відповідно 0,9. 0,9 це підлога. Тепер будуємо графік. Отак у нас буде Х. Отак у нас буде Y. Y, X. Тут точка 0. Ну, а що возьмемо? 1 сантиметр дорівнює 10 сантиметрів. Ну, тут до 8, в принципі. Тут до 9 все ж таки надо. Далі тут 0,9 це підлога. Це підлога. І тут напишемо 0,1, 0,2, 0,3, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, 0,9. Тут 0,1, 0, отут 0,5. В принципі, вистачить.
Ну і наші точки. Перша точка ось тут, друга 0,19, майже 2. Бачите, да? Вниз. І тут менше трошки, ну, половина. 0,5. Бачите, це перша точка. Друга точка 0,38. 0,38, а тут, ну, майже одиничка. Друга точка. Далі третя точка 0,57. 0,57, 0,44. 0,1, 0,2, 0,3, 0,44. Десь от сюди. Третя точка 0,76. 0,76. Отак он десь. 0,78. Ого, навіть ближче. Отак он десь. І остання точка 0,81, 0,9. Тобто ось вона, да? Бачите. І тепер з'єднуємо все кривою лінією. Бачите, що виходить? Щось не дуже плавно получилось.
Ну, факт в тому, що все получилось. Отакий у нас рух точки. Бачите, спочатку вона потрошку, а потім уже зміщується швидше, ніж летить прямо.